Чергова болюча втрата для Горішньоплавнівської громади. Днями стало відомо, що обірвалося ще одне молоде життя гірника, воїна і патріота своєї держави, молодшого сержанта Збройних сил України Едуарда Лозенка. Захисникові назавжди залишилося сорок п'ять. До свого сорокашестиріччя він не дожив лише один день. четвертого червня Горішньоплавнівська громада прощалася зі своїм захисником. Провести в останню путь спочилого воїна прийшли всі, хто вважав своїм обов'язком подякувати та віддати шану героєві, колезі, другові, знайомому. На церемонії прощання з Едуардом Лозенком скорботну промову від імені усієї громади висловив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, сьогодні знову ми прощаємося із нашим земляком, молодшим сержантом Збройних сил України Лозенком Едуардом Станіславовичем. Народився Едуард третього червня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер два вступив до Комсомольського політехнічного технікуму, де здобув кваліфікацію технік-гірничий електромеханік. Потім навчався в Комсомольському професійно-технічному училищі номер п'ятнадцять за професією машиніст бульдозера. У дві тисячі шостому році закінчив Національний гірничий університет, де здобув кваліфікацію гірничого інженера. Своє професійне життя Едуард Станіславович присвятив гірничій справі на підприємствах «Феррекспо», Полтавському та Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах. Працював машиністом бульдозера, гірничим майстром, заступником начальника бурової дільниці.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на російсько-українську війну. Гідно служив на Херсонському напрямку. другого червня дві тисячі двадцять четвертого року через захворювання, пов'язане з проходженням військової служби, молодший сержант Збройних сил України Едуард Лозенко помер у лікарні рідного міста. Світла і вічна пам'ять про Едуарда Лозенка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Військові передали рідним спочилого захисника державний прапор як символ України, який Едуард Лозенко вірно служив. Горішньоплавнівська громада розділяє разом із родиною біль тяжкої втрати і підтримує їх у годину скорботи. Поховали Едуарда Лозенка на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. На знак прощання з героєм пролунав триразовий військовий салют.